Не знаю, мені все рівно, головне, щоб вона продавалася. <laughs>
Дивіться, який великий багажник.
Напевно, навіть холодильник влізе.
Свободно у вас?
Ми можемо повністю лягти, якогось матраса з собою взяти.
Я постарію, тоді куплю універсал.
Дійсно комфортно.
Ви завжди, як сідаєте в автомобіль, завжди автомобіль продається. Минулого разу сіли б на сценіку. Поїхав.
За статистикою, універсал є одним із найзатребуваніших типів кузова. Окрім транспортування пасажирів, він може вмістити чимало багажу. Тож сьогодні ми вирушаємо на пошуки якісного універсалу за розумні гроші. І довго шукати не довелося. Відразу перший універсал Volkswagen Golf 2009 року. Ціна 6200 для пробігу 147 тисяч кілометрів, як на мене, досить хороша. Панорамний дах, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа. Ну, загалом все, що необхідно, є. А окрім великого вмісткого багажнику, є ще якісь переваги універсалів?
Універсалів? Я не знаю, мені все рівно, головне, щоб вона продавалася. <laughs>
Седан чи універсал?
Універсал.
Комфортніший буде.
Конечно.
А чому?
Ну, може і так.
Свої моменти є.
<laughs> Я його знаю.
<laughs>
Нам все рівно, нам базар.
Для жизни комфортніше.
Ви казали, що автомобіль тримає полосу.
Так. Система, яка тримає полосу, тобто, якщо на дорозі є розмітка і є осіва або не переривиста, значить, якщо включена функція тримати полосу, вона дає заснути водію. Тобто не дасть виїхати на встречну полосу. Тобто б'є по рулю. Машина в комплектації Elegance сама паркується, може паркуватися як і паралельно, так і перпендикулярно. І є всі навороти, які передбачені для сучасного автомобіля на даний момент. Тобто є клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль, є, значить, підігрів сідушок, електробагажник, ну, потужний двохлітровий двигун 110 кВт, 150 кінських сил. Незважаючи на те, що він двохлітровий, але він дуже економний. В середньому по трасі бере до 4 літрів, 3,7, в місті більше 5 літрів вона не споживає. При любих розкладах, як би не їхав.
Якби була коробка передач автомат, я б на ній проїхалася.
Дуже зручно, хто має дачу, хто має переміщувати груз. Це дуже великий плюс. Не потрібно, як то кажуть, причіп.
Угу.
Це машина на всі випадки, як кажуть, життя.
Угу. А з мінусів?
З мінусів, ну, можливо, трошки більший габарит. А так я не бачу мінусів в універсалах.
2012 рік.
А ціна?
10,5 тисяч. Але торг, як завжди, присутній.
Угу, зрозуміло. Добре, а по комплектуючим що тут?
Комплектація тут наближена до максимальної. Є датчики світла, датчики доща, є парктроніки передні, задні, є навігація з екраном, мультируль. Тобто комплектація достойна.
А по вмісткості як?
Ну, Пасати завжди славилися своєю місткістю і надійністю. Це ж VAG Group, це Audi, Шкода, Volkswagen.
Я дивлюся Volkswagen 2012 року, Ford 2013. Проте ціна дещо відрізняється так суттєво. А в чому різниця?
Покупка автомобіля Ford завжди дешевша, як покупка автомобіля Volkswagen, тому і ціна відповідно нижча.
А по якості?
По якості вони мені подобаються. Обидві якісні матеріали, німецькі автомобілі. Тобто, що кому подобається? Одні люблять Ford, другі люблять Volkswagen. Людині самій обирати, на чому вона хоче їздити.
І ще один хороший варіант – Шкода Октавія 2010 року. Ціна її 8500. Автомат, коробка передач, 2.0, двигун, дизель.
Ця машина дуже комфортна, тим, що в неї великий багажник. Це машинка у нас універсал. Passat B6, 1,8 бензин, машинка на автоматі, дуже комфортна. Сідушки задні ложаться, ми можемо повністю лягти, якогось матраса собі взяти, десь біля озера, біля лісу, десь можна лягати, спати, дуже комфортна машина. Валізи, одяг, все поміщається спокійно можна.
Холодильник влізе?
Холодильника можна навіть додому, там мама попросить купити, ну, все влізе, що треба, да. Сімейна машина, дуже комфортна машина.
Чудово.
Це німець, ну.
А по характеристикам що? Пробіг, ціна?
Пробіг, ціна. Ціна у нас тут 8500. Машинка обслужена. Ну, треба тільки що зробити, масла фільтра поміняти в цій машинці. Рік машини 2010. Да. 2010, 8500, аж більш-менш адекватна ціна. Можна щось скинути, ну, знижку якусь зробити можна буде. Це не проблема.
Яка буде комфортніше, седан чи універсал?
Я думаю, що якщо в тебе є сім'я, діти, універсал. Якщо ти холостяк, сам живеш, чи в тебе тільки дівчина, можна взяти седан, купе можна взяти. Ну, тут дивлячись, які обставини і...
Які потреби? А взагалі універсали розглядаєте?
Універсал розглядаєте?
У нас самих універсали.
І подобається?
О.
Ні. Ні, ми за седан топ, а
А чому?
А чого?
лучше за купе.
А чого вам не подобається?
То, що ми молоді хлопці, нам треба такі серйозні машини. На, ще я постарію, тоді куплю універсал.
Універсал, напевно.
А зараз я ще хочу монокупе. Лучше, да.
Ще одна модель «Шкода Октавія» 2016 року. Ціна її 12 850. А пробіг 249 тисяч кілометрів, дещо високий. І поруч з ним Renault Megane 2012 року, ціна дещо нижча – 8700 доларів. Рідна фарба, 222 тисячі кілометрів рідного пробігу, 1,5 двигун дизель. Ford Focus 2015 року, ціна його 9900 доларів. Оригінальний пробіг, не фарбована, круїз-контроль, навігація, клімат-контроль і вказаний номер телефону.
І ще один універсал Renault Talisman з гарною назвою 2017 року, ціна 13 950. Як на мене, досить габаритний автомобіль. Паркуватись таким, напевно, нелегко. Ціна дещо висока, проте, за словами продавця, вона того варта.
Passat 2013 року, панорама, шкіра, підігрів передніх сидінь, салон в ідеальному стані. Якби. Пробіг 158 тисяч рідний. Все пробивається по офіціалу. Якби.
Не бита, не фарбована?
Є чуть-чуть ззаді, якби крило підфарбоване, вперед цілий повністю. Якби.
А чому саме універсал обираєте для себе?
Просто по вмісткості габаритніша машина, якщо це для сім'ї, якби зручно для якихось дальніх поїздок, якби для подорожей, якби. І так, якби зручний автомобіль для використання в якихось домашніх умовах, щось перевезти, щось підвезти. Якби.
І BMW в універсалі. Чи не хороший варіант? 2014 року, ціна дещо немаленька, 15 750 доларів, коробка передач автомат, 2.0 двигун дизель і 239 тисяч кілометрів пробігу.
Дивіться, це великий багажник, по-перше. Це сімейний автомобіль, можна так рахувати, що можна загрузити, як там зараз як актуально, картошечку загрузити і це. Цей автомобіль іде повноприводний, 1.9 мотор, старіший йде. Це мільйонник рахується. Ну, не максимальна, звісно, комплектація, 4 стеклоподйомника, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидушок, датчик дождя.
А ціна?
7,8.
Ну, типу, для такого року це хороша ціна, для повноприводного. По салону повний привід, шестиступка, подогрів сидушечок іде. Мультируля, звичайно, немає, 4 стеклоподйомника. На окуляри даже такі.
Угу.
Приємне.
Чудово. Чудово. Дійсно комфортно.
Ви завжди, як сідаєте в автомобіль, завжди автомобіль продається. Минулого разу сіли б на сценіку. Поїхав.
Отже, на луцькому авторинку універсали є на будь-який смак та гаманець. І знайти хороший варіант не за всі гроші тут дійсно можливо. Ну а ви дивилися програму «Луцький автобазар». Побачимось наступного тижня.